Запрошуємо до нашої розмови капітана першого рангу військово-морських сил Збройних сил України у запасі, заступника начальника штабу ВМС Збройних сил України з 4 по 20 роки Андрія Риженка. Пане Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Країна-агресор Російська Федерація була вимушена передислокувати до Новоросійська свої носії крилатих ракет, але, кажуть у ВМС ЗСУ, логістика, яка обслуговує ці носії, залишилася в окупованому Севастополі. Тому спостерігається якась така невелика пауза в використанні ракет. Як ви думаєте, чи буде Росія зараз намагатися організувати нові логістичні ланцюжки, чи тут ми все-таки будемо мати якийсь час спокій з цими калібрами з напрямку Чорного моря?
Ну, справа в тому, що десь на початку 2000-х років, коли, в принципі, ну, особливо після Оранжевої революції, коли Україна стала дуже активно казати про вивід Чорноморського флоту у 2017 році, Росія, вона розпочала програму державну по відновленню Новоросійського порту і будівництву там військової гавані. Ну, вірніше, військова гавань там була, і почали, ну, відновлювати. І, до речі, там зробили досить таку серйозну інфраструктуру для базування флоту. А от там, наприклад, можуть базуватися всі 7 підводних човнів Російської Федерації. Я думаю, якщо вони спланували базування 7 човнів, то однозначно там є де, ну, как би, де утримувати ракетний боєзапас. Можу сказати, що якраз точно відомо, що в районі Новоросійська у них є і, значить, склади для утримання ядерного боєзапасу, спеціального боєзапасу. Поэтому я думаю, що там, ну, то, що казали про логістику, скоріш за все, ракети були поставлені в Крим, а потім, ну, прийшлось, скажімо, досить в авральному режимі дійсно перемістити більшість кораблів, носіїв ракет «Калібр» до Новоросійська. От зараз в Новоросійську перебувають 5 носіїв надводних ракет «Калібр». Це 3 фрегати проекту 1135.6 і 3 малих ракетних корабля типу «Буян-М». От. І плюс 2 підводних човни. Що також цікаво, я хочу сказати, що, ну, Новоросійськ – це досить великий порт. Верніше, на Чорному морі це самий великий порт. Його обсяг його транспортного, ну, перевезень складає 120 мільйонів тонн. Ну, якщо порівняти, ну, от, наприклад, Одеса наша, це 30 мільйонів тонн було до війни, Південний 55, Миколаїв трошки менше 40 мільйонів тонн. Тобто, бачите, порт він дуже великий, я думаю, що там досить вистачає, ну, відверто кажучи, логістики От, тим більше, що, ну, наприклад, для завантаження ракет, боєприпасів, ну, використовується фактично, ну, цивільна техніка, крани і так далі. Тобто я думаю, що логістика, вона, оці проблеми, вони тимчасові, і що стосується Новоросійської, їх можливо подолати досить швидко. Тому я би тут трохи не розслаблявся. От. Це, що стосується Новоросійську. От така от ситуація.
Крім калібрів, Чорне море містить ще одну небезпеку. Я маю на увазі міни. Зараз є інформація про те, що днями військово-морські сили знищили протикорабельну велику міну біля берегів Одеської області. Наскільки потенційно зараз може бути заміноване Чорне море і ускладнено хід кораблів ним?
Ну, дійсно, це так. Справа в тому, що от наша, ну, води нашого суверенітету, це територіальні води, виключно морська економічна зона, яка простирається десь на 40-100 морських миль від нашого узбережжя. Якщо ви подивитесь на карту, то це дуже мілкий район. Ну, і там глибини менше 200 метрів. От якщо ви так візуально поєднаєте дельту Дуная з Кримським півостровом Тарханкут, все, що буде на північ, це, ну, как би, це буде, ну, глибини 50 метрів. Для застосування мін це клондайк, тобто це дуже вигідні умови. Взагалі їх можна, ну, нормально використовувати до 200-метрової глибини. Тобто гіпотетично це дуже, ну, как би, небезпечне місто для нас потенційно. Я думаю, супротивник це також знає, і він може використовувати різні об'єкти для постановки морських мін. Ну, перш за все, це авіація. Авіація у нього до цього пристосована. Якщо пам'ятаєте, декілька тижнів тому була інформація від ОК «Південь», що вони скидали різні такі контейнери в районі от нашого коридору, от цього зернового. І потім, ну, наші військові перевіряли цей факт. А от міни можуть ставити приховано з цивільних суден. Для цього там дуже високих технологічних процесів не потрібно. Можуть вони застосовувати і підводні човни, але підводні човни вони обмежені, ну, глибиною, тому що 50 метрів для них це абсолютно no-go. Вони не можуть там діяти, вони просто вріжуться в дно. Но якимось чином, ну, вони можуть пристосувати. Тим більше, що у них є міни самоходні, які під водою можуть пройти там до 17 кілометрів, потім встати на бойовий режим. Поэтому і міни, ви розумієте, вони, ну, как би відносно дешеві в виробництві. Тим більше, що їх і виробляти там багато не треба Росії, у них мін стільки. Коли вони готували оборону Дніпра, то вони ставили міни навіть 1916 року, тобто їм більше 100 років.
І от, до речі, багато цих мін після вибуху Каховської ГЕС, їх фактично змило вздовж північного узбережжя Чорного моря. Там теж багато різних мін, не тільки оцих протикорабельних, а там є протидесантні, теж дуже-дуже старі. І от тут треба все це буде, ну, розміновувати. Я знаю, що ВМС зараз отримують допомогу, оці от дрони протимінні, це досить ефективна зброя. Вона, ну, как би, вона мобільна, вона не коштовна, вона дуже хорошо працює до глибин до 200 метрів. А от, ну, я думаю, що тут була дуже гарна ініціатива це створення мінно-тральної групи Румунії, Болгарії, Туреччини. А от, ну, я думаю, що після нашої перемоги будуть об'єднані зусилля, і ми зможемо, як мінімум на початку зробити безпечними проходи по морським шляхам міжнародним, а потім вже зайнятися безпосередньо Чорним морем. Тим більше, що ми Чорним морем розмінуванням з початку незалежності України взагалі не займалися.
А от ті два катери, в які, як ГУР повідомляли, ми потрапили 10 листопада, яких ми збили, десантні швидкісні катери системи «Серна», якщо я не помиляюсь, якщо правильно це все називається діло. А для чого застосовуються подібні катери і наскільки важливим є збиття таких двох суден?
Ну, дивіться, ці катери особливість в тому, що вони швидкі, дуже швидкі. Їх швидкість складає 30 вузлів, і вони можуть доставляти десант на відстань 600 морських миль досить далеко. Кожен з них може брати один танк або два БТР, бронетранспортера і особовий склад. Якщо без бронетехніки, то 90 осіб. Якщо з бронетехнікою, ну, можливо, там 20-25 осіб. Це нібито невелика група, але, ну, розумієте, вони можуть приховано і швидко доставити їх в потрібний район. От Чорноморське, якщо ви подивитесь, то на північ від нього йде якраз окуповані райони Херсонщини, Кінбурнський півострів. Там і остров Джарилгач, там і Тендрівська коса, там і Кінбурнська коса. Тобто, ну, є місця, де можна розташувати невеликий такий підрозділ, такий тактичний, але він фактично буде мати стратегічний такий от, стратегічне значення для недопущення, наприклад, нашого просування там вздовж лівого берега Дніпра, чи там якось впливати, обстрілювати суда, які будуть заходити. Я так розумію, наша розвідка про це узнала там. От, до речі, вчора була інформація, що зараз росіяни екстрено підсилюють гарнізон Скадовська. Можливо, там якимось чином туди щось перекидали. Наша розвідка узнала про те, що завантажується туди техніка, що там ці катери, вони нанесли удар. До речі, більше таких катерів зараз на Чорному морі немає.
Поэтому от, ну, це така, скажімо, незначна втрата, але з суттєвими наслідками.
Ну і про комерційний аспект судноплавства у Чорному морі. Посол США в Україні Бріджит Брінк повідомила, що гуманітарним коридором у Чорному морі, який Україна запустила після одностороннього виходу Росії з зернової угоди, з українських портів уже вийшло сотня суден. Чи можна, по суті, цей проект вважати таким, який реалізовано і який функціонує плюс-мінус успішно на сьогоднішній день?
Ну, це так. Ну, я скажу так, що це більше символічний проект, який показує, що ми намагаємось знайти якесь рішення з ситуації, коли заблоковано наші основні шляхи морського сполучення. Ну, якщо подивитися оці 100 суден, скільки вони перевезли, то це, я так розумію, біля 2 мільйонів тонн. А для того, щоб нам казати, щоб ми вийшли на довоєнний режим, нам потрібно, щоб щодня, щоденно з наших портів, ну, десь було опрацьовано, тобто приймалось і направлялось за кордон порядка півмільйона тонн вантажів. Ну, опять же, подивіться на то, скільки переробляє зараз порт Новоросійську. Він якраз, ну, приблизно таку цифру переробляє. Тобто морська економіка, вона дуже робить серйозний внесок в економіку України, перевезення. Нам потрібно відновляти повністю шляхи і їх розвивати. Цей проект, він символічний, він успішний, але він забезпечує тільки, ну, можливо, 5, може 10% наших потреб в перевезеннях.
Зрозуміло, будемо працювати і над цим. Дякуємо, пане Андрію, за роз'яснення і коментарі. Капітан першого рангу військово-морських сил Збройних сил України у запасі, заступник начальника штабу ВМС ЗСУ з 4 по 20 роки Андрій Риженко був з нами на зв'язку цієї миті.